Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» був створений в дві тисячі восьмому році.
двадцять другого серпня у Полтаві відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Шукачі загублених душ».
Чітко ці собаки розуміють, яке спорядження на них в даний момент ми одягаємо.
сорокадвохвилинна стрічка, заснована на реальних подіях і відзнята по гарячих слідах, розповідає про роботу собак пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» з Павлограду під керівництвом кінолога Лариси Борисенко.
І чітко я відпрацювала, набила яка, якісь позначки, е, умовно так кажучи. Я переміщуюсь на наступний квадрат. І на перевірку ми завжди заганяли на самі спарки, е, і спарки ставлять оцю жирну крапку.
Це історія про те, як чотирилапі пошуковці в надскладних умовах шукають безвісті зниклих людей.
Ми єдина кінологічна організація в Україні, яка залучається в рамках цього проєкту до співпраці, до пошуку тіл загиблих воїнів.
«Шукачі загублених душ» – спільна робота дніпровської режисерки Катерини Стрельченко та полтавської команди громадської організації «Зміст».
Допоки тіло не захоронено, і вони не заспокояться, допоки душа не захоронена.
Зйомки проходили в Херсонській, Чернігівській та інших областях.
Дуже важко не захопитися чотирилапими помічниками волонтерів Антареса. Їх дуже багато, це різні породи. Але коли ми виїжджали на знімання в Херсонську область, там було дві собаки. І от е, найбільше їх в кадрі, тому що безпосередньо ми мали можливість бачити, як саме вони розшукують безвісті зниклих, як їх готують до цього. Е, коли ми знімали, була страшенна спека, їх, на них вдягають спеціальні попони, їх обливають водою, е, їм вдягають на лапу взуття спеціально під цих собак, тому що умови такі, що можна порізати лапу, да, можна сильно травмуватися, і собаки травмуються, не тільки люди.
Розвиваємо в собаках наполегливість саме в виконанні завдання. Бо в нас було таке безліч моментів, коли ми заходимо на локації, і нам здається, що там нічого немає, і ми вже кажемо, там, пішли, там, там Спарки. Ну, Спарки, ти старієш, так? А Спарки повертається, робить мордою Джокера, така улипка страшна, і каже, ти, ти старієш, а там є.
Мене вразило, наскільки міцний тандем між волонтерами і цими собаками. Видно, що це справжня дружба. Для цих собак робота – це сенс їхнього життя. Вони насправді щасливі від того, що вони можуть допомагати людям і знаходити, тобто виконувати от таку важливу місію, знаходити безвісті зниклих.
Що там просто висить якесь лахмоття, якийсь там одяг, там ще щось.
Ми, по суті, три дні прожили разом з пошуковцями. Ми спали, спали всі в одній кімнаті, ми разом з ними їли, разом з ними шукали, так би мовити, слідкували, да, за їхньою роботою.
А потім нас підняли на третій поверх, і нам було сказано, що власне
У фільмі також є кадри з прильоту в Запоріжжі, в Дніпрі, і видно, як ці собаки в цих своїх капцях малесеньких лапками бігають по тих завалах і шукають Рештки людей, на жаль.
коли на тебе підходять і кажуть,
Підготовка до фільму була справді дуже довгою, хоча ми мали дуже мало часу, це було десь три місяці, здається. А сам монтаж, сама моя робота тривала один тиждень. І це була надзвичайно плідна робота. Я буквально жила з цими героями зранку до вечора.
Я пам'ятаю, займалися разом кількома фільмами. Всі ці фільми про війну. І для мене не проблема писати музику, яка чітко підкреслює цю емоцію, страждання і надію в основному. Є різні моменти, котрі підкреслюються зовсім різною музикою, отже, інструменти і стилістика використовуються доволі широкого профілю.
Полтава – це єдине місто, де ми зробимо допрем'єрний показ, адже прем'єра запланована вже на завтра, на двадцять третє серпня. Фільм можна подивитися на каналі «Відкритий», це Дніпровський канал, а на наступний день буде повтор.
Наш феномен – це саме люди. Велика частина з цих людей саме люди, ну, десь травмовані.
І вже наприкінці цього тижня ті глядачі, які не змогли не в Полтаві його подивитися, не по телебаченню, зможуть подивитися його у вільному доступі в Ютубі.
Я розумію, що ми потрібні там, і мій досвід, і досвід моїх собак також потрібен там.